Доброго дня! Ми знаходимося за адресою Леся Курбаса, тридцять дев'ять, церква Євангельських християн-баптистів. За цією адресою вже майже дев'ять місяців ми допомагаємо людям, які переїхали в наше місто з територій, де є війна. В приміщенні цього будинку ви матимете змогу отримати продукти першої необхідності, засоби гігієни, одяг. Можете випити чашку кави, поспілкуватися і знайти підтримку. Якщо ви місцевий і в зв'язку з війною ви переживаєте непрості часи і маєте необхідність в продуктах першої необхідності, в допомозі, ви сміливо можете приходити в будівлю нашої церкви, ми обов'язково вам допоможемо. Для того, щоб вам отримати допомогу, перше, що вам необхідно зробити, це знайти на карті Курбаса тридцять дев'ять. Наступне, що необхідно зробити, це з паспортом підійти до наших волонтерів, і вони зареєструють вас. Після чого вам видасться бланк надання допомоги, де будуть записуватися всі дані. Третій крок – це взяти номерок для своєї черги, якою потрібно слідувати. Поки ви очікуєте чергу, ви можете випити смачної кави, пригоститися печивом та поспілкуватися з людьми, які, яких ви дуже добре знаєте. Ми, як церква, розуміємо, що війна залишила свій слід на житті багатьох людей. Люди мають запитання, на які не знаходять відповіді. Окрім того, що ми допомагаємо продуктами та матеріальними речами, також ми надаємо психологічну допомогу, де ви зможете задати свої запитання, отримати на них відповіді. Ви матимете змогу чути слова Біблії як підбадьорення для вашого життя. Згідно своєї черги і бланка, який вам видали на реєстрацію, ви маєте змогу отримати всі необхідні продукти. Дякую. Ми розгорнули пункт видачі одягу, в якому ми, ви зможете знайти все необхідне. Також, якщо ви захворіли, ви матимете змогу отримати медикаменти, підгузники для своїх дітей та засоби особистої гігієни. Війна внесла свої корективи в життя мільйонів українців. Ми ще раз з вами переконалися, що схід і захід, північ і південь, вони об'єднані. Ми ще раз переконалися, що народ України, вони пліч-опліч пройдуть будь-які випробування. Давайте пройдемо це разом. Один біля одного, з Богом у серці, в надію на Його, все буде Україна.